Кожана предательниця. Опять пішла. Мене не взяла з собою. Сказала, без мене нічого їсти вкусненького не буде. Ага, так я й повірила. Вона ж брехло. Зараз, навірно, кохву з круасаном топче. Ну, пий, пий, не обляпайся. А я тебе згадувати буду, а на тебе гикавка нападе. Будеш знати, як без мене хомячити. Отак от. Чуєш ти, скажена жінко, ти всі свої пігулки на ніч випила, які тобі треба, га? Ти бачила, який вже час на дворі, пора спати лягати. Що, який ще нахрен фітнес на ніч? Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Уляжся, я тобі кажу, скільки можна скакати, як коняка. Це більше на прояв сказу похоже. Ти собі взагалі щеплення робила чи ні? Бо вже пора, мабуть. Та уляжся, я тобі кажу, а ну йди сюди. Так нажерся маминих котлеток, тепер треба полежати, щоб жирочок зав'язався. Кожана предательниця. Опять пішла. Мене не взяла з собою. Сказала, без мене нічого їсти вкусненького не буде. Ага, так я й повірила. Вона ж брехло. Зараз, навірно, кохву з круасаном топче. Ну, пий, пий, не обляпайся. А я тебе згадувати буду, а на тебе гикавка нападе. Будеш знати, як без мене хомячити. Отак от.